Вітаю, друзі! Сьогодні, роздумуючи над нашою темою в етері, я думала багато і прийшла до такого висновку, що у нас може бути і знання, багато знань, і вмінь, і бажання щось робити, але от дохід все рівно не зростає. Чому ж так відбувається? І сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime ми будемо розбиратися, що ж нам дійсно заважає отримувати бажане від нашого життя. Отже, будемо сьогодні з вами говорити, як своє життя нормалізувати так, щоб по всіх сферах нашого життя ми отримували задоволення і щоб це гарно впливало на наш дохід. Чому ж відбувається, що ми можемо багато працювати, маємо багато знань, маємо бажання щось робити, але дійсно дохід не зростає? І відповідь на це питання, вона дуже проста і вона криється у всьому нашому житті. Адже ми не живемо своє життя частинами. У нас складається враження про наше життя цілком, так? Отже, якщо ми подивимося на наші ключові області у нашому житті, я для себе визначаю їх 6. Це ключова область тіло, фізична ключова сфера, також особиста ключова сфера – це те, що стосується моєї особистості, сімейна ключова сфера – це те, що має стосунок до моєї сім'ї, до родини, до людей, з якими я проводжу більше ніж багато часу. І також така сфера, де є дійсно моя підтримка. Для мене підтримка, це сімейна моя сфера. І також ще є сфера бізнесу, також дуже важлива, духовна сфера. Це та сфера, яка дійсно піднімає нас по духу і не дає нам впасти нашим духом. І соціальна сфера, адже ми люди соціальні і ми спілкуємося з іншими людьми. І також нас може щось в соціальній сфері щось засмучувати, щось піднімати нам настрій. Тобто все в нашому житті залежить від балансу у тих 6 сферах. І дохід, і стосунки, і наше враження загальне про наше життя. Тобто я сьогодні з вами буду говорити про цих 6 сфер і стосовно сьогодні поговоримо стосовно доходу, стосовно прибутків. Якщо взяти, до прикладу, фізичну сферу, як це стосується збільшення зростання наших прибутків? Це стосується напряму. Адже якщо у нас хворе тіло, ми не маємо сили, у нас немає енергії, у нас немає енергії робити якісь певні справи, і ми втрачаємо цю енергію і втрачаємо свої можливості дійсно розвиватися у своєму житті, адже нам щось заважає.
Далі, якщо взяти сфера, особиста сфера, якщо все надоїло, життя не цікаве, з'являється якийсь такий страх в житті, що я щось не знаю, я щось не вмію, мені треба щось опанувати. Коли з'являється такий страх, в житті з'являється хаос, адже ми хочемо все зробити, і там встигнути, і там встигнути, і там встигнути. А такого не буває. Треба мати щось одне і опрацьовувати щось одне. І якщо у нас у нашій особистій сфері прогалина, ми не знаємо, куди нам йти, не маємо чіткого напрямку руху, то ми себе відповідно і погано почуваємо, розфокусовуємося, не тримаємо фокус на якомусь конкретному завданні, і все, і в нас вже все пропало, шеф. Нічого у нас не виходить. Так само, коли у нас провисає сфера сім'ї. Взяти, до прикладу, сім'я, родина. Що для нас сім'я, родина? Це наша підтримка. Для чого ми створюємо сім'ю? Для того, щоб була підтримка. Доброго ранку, Юлія. Для того, щоб була у нас підтримка. І коли цієї підтримки немає, ми засмучуємося, і також наші одиниці уваги вже йдуть на розрулення якихось певних конфліктів, на щось таке, що нам заважає. І все, і ми розфокусовуємося, забираємо фокус з основної теми нашої, до прикладу, з прибутків, і витрачаємо свій фокус, свою енергію на те, що ми улажуємо, на те, що ми ладнаємо все в своїй сім'ї. Далі, якщо взяти, наприклад, сфера бізнесу. Сфера бізнесу, ми можемо працювати як прокляті, ми можемо мати багато планів, витрачати багато зусиль, і ця сфера також може страждати і виснажуватись. Тобто ми можемо також розфокусовуватися, можемо не мати чіткої цілі, не мати чіткого напрямку руху, не мати планів, які нам необхідні для досягнення наших якихось цілей. І все, і також ми можемо провисати в цій сфері. І якщо взяти сферу нашу духовну або принципову сферу, якщо на душі дійсно погано, якщо ти не знаєш, чим тобі зайнятися, якщо в тебе прямо упадок сил, якщо в тебе немає настрою, також страждають всі інші сфери тоді у твоєму житті. І так само соціальна сфера, якщо ми не відчуваємо себе потрібними людям, якщо в нас якісь є питання, що, можливо, нас недооцінюють, що, можливо, нас не розуміють, ми також витрачаємо багато своєї енергії на цю справу і на цю сферу, і інші сфери у нас також можуть страждати. Що ж зробити? Можна зробити дуже прості дії, це продіагностувати наші сфери життя. І це дійсно в нас є така послуга в BogushTime, в компанії, в студії управління часу BogushTime є така у нас послуга, де можемо зробити діагностику ваших всіх шести сфер.
А зараз коротенько ви навіть можете самі продіагностувати собі ці сфери і подивитися, яка з них страждає. Записати собі всі цих 6 сфер. Це фізична сфера, це особиста сфера, сімейна сфера, бізнес-сфера, духовна сфера і соціальна сфера. І подивитися, поставити собі оціночку, до прикладу, 10 – це самий найвищий бал, і це та сфера дійсно, яка заслуговує десяточку, поставте собі десяточку. Якщо у вас дійсно сфера гарно розвивається, нічого вас там не турбує, все собі працює і все добре, ставте десяточку. Якщо якась сфера десь там не працює або щось таке відбувається, що вам не подобається, ставте п'ятірочку. І ви собі одразу побачите, дуже швиденько собі побачите, над якою сферою вам дійсно тут потрібно працювати. І саме основне, самий основний фокус в цьому, що якщо ви тільки дізнаєтесь, над якою сферою вам дійсно потрібно працювати першочергово, можливо, є така сфера, що навіть і до п'ятірочки не дотягує. Отже, починайте над нею працювати і розвивати цю сферу. Адже тут є такий секрет, що якщо ви починаєте і працюєте над однією з цих сфер, які у вас мають низьку вашу оцінку, так, то інші сфери також починають підтягуватися і починають зростати. Адже фокус уваги вже у вас збільшується над цією сферою, ви там працюєте і все улажуєте в цій сфері, тобто робите її так само, доганяєте до десяточки. І тоді у вас вже менше стресу, краще настрій, і ви тоді вже можете спокійно розвивати собі вже ваші наступні сфери. Отже, задача ваша на сьогодні – визначити сфери у вашому житті, які у вас дійсно страждають, і починайте їх розвивати. Якщо у вас страждає сфера, до прикладу, фізична сфера, займатися спортом. Якщо у вас страждає ваша там особистісна сфера, якийсь особистий розвиток, звертайтеся до нас в BogushTime. У нас зараз є дуже багато сучасних різних технологій і навчань, які ми швидко можемо впровадити у ваше життя, і ви впровадите його у своє життя, і дуже швидко зможете навести лад у цій сфері. Якщо страждає сімейна сфера, також подумайте про відпочинок спільний, подумайте про те, де ви можете проводити спільно час, коли цей час можете проводити. Зараз пора ще відпусток, літо, ще можна зробити якийсь сімейний виїзд на природу і насолодитися спілкуванням в колі сім'ї, очі в очі з дітьми, з чоловіком, з батьками. Тобто також можна зараз дуже гарно навести лад у цій сфері. Так само сфера бізнесу. У нас є дуже багато корисного для вас, де ви дійсно можете покращити своє життя у сфері бізнесу, адже ви можете собі створити певних помічників, які зможуть дійсно допомагати вам розвиватися в цьому напрямку. Так само і духовна сфера. Подивіться, що ви можете зробити для вас в духовній сфері, що для вас є принциповим. До прикладу, напишіть собі такі завдання, які для вас дійсно є принциповими, і вони, це, як знаєте, як трекер звичок, що зробите собі ці завдання як принципові для вас. І прямо собі подумайте ці завдання і запишіть собі. І також соціальна сфера, також подумайте, чим ви можете бути корисними для соціуму, для інших людей. І це також дуже важливо, адже обмін енергіями з іншими людьми дають нам ще більше енергії, більше позитиву, більше драйву, і настрій в нас якось стає такий трошки кращий, коли ми відчуваємо себе потрібними іншим людям. І сьогодні, як і завжди, на наших тайм-менеджмент зарядках я пропоную вам написати список завдань на сьогодні, розподілити їх по категоріях на робочі завдання, на навчання і на особисті завдання. Вибрати якихось три основних завдання, якими ви сьогодні точно займетеся. І до кожного завдання поставити собі час, пріоритети, що у вас сьогодні в пріоритеті, а що вже будете виконувати бонусом, якщо у вас на це залишиться час. Обов'язково собі залишіть місце для форс-мажорів, це 3-4 години. Виділіть собі прямо ось так, візьміть і заберіть <laughs> 3-4 години на щось таке непередбачуване, щоб вас нічого не турбувало, щоб ви не переживали, що ви щось не встигнете. Обов'язково заплануйте собі відпочинок, це дуже важливо. Навіть денний сон 20-30 хвилин кожного дня робить чудеса, але дозвольте собі цей відпочинок і цей сон. Це також буде внесок і у вашу фізичну сферу, і у вашу особисту сферу, якщо ви собі дозволите відпочинок. Бо якщо відпочинок не дозволяти, а просто взяти, випасти там з життя на півгодини просто, і потім якось так прокидаєшся і думаєш, ой, я щось там не доробила, щось не зробила, і ще собі дозволила спати. А якщо я собі прямо дозволяю це зробити, це моє завдання, і я його виконую. Все, і тоді в мене немає угризінь совісті, що я маю багато роботи, а я отут сплю. Ні, моє завдання просто відпочити. Також запишіть собі обов'язково це завдання. І сьогодні обов'язково продіагностуйте себе по шести сферах. В кожного ті сфери можуть бути свої. Ви можете не слідувати моїм сферам, ви можете собі придумати своїх 6 сфер, на які ви будете впливати у своєму житті. І все, і впливайте. Всім вдалого дня бажаю і сама біжу впливати на свої сфери. У мене сьогодні фізична сфера – це тренажерний зал, і у мене сфера навчання, тому що навчатись треба для того, щоб щось цікаве вам розповідати кожного разу. Все, до нових зустрічей. Всіх обняла.